Я підтримую те, щоб пити БАДи, да, пити вітамінки, тому що, на жаль, зараз в сучасному світі дуже багато геномодифікованих продуктів, в яких не вистачає мікроелементів, ну, тобто вітамінів в повноцінному обсязі, який потрібен нашому організму. Тому, звичайно, потрібно робити чекапи і дивитися, де не вистачає деяких мікроелементів, вітамінів, і додати їх через вітамінки, через, можливо, навіть трави якісь. Наш організм складається із мікроелементів. І, звичайно, от, наприклад, дуже багато звертаються до мене по депресії, коли показують свої аналізи. Дивлюсь, банально дефіцит дуже жорсткий вітаміну D. Особливо наші українці, які от виїхали в країни, наприклад, Нідерланди чи та ж Норвегія, до речі, та, де дуже мало сонця, тому що сонце – це природній вітамін D. І, звичайно, там постійно потрібно підтримувати свій організм вітамінами. І інколи достатньо просто збалансувати мікроелементи в своєму організмі, щоб і психологічний стан значно покращився. Тому що, ну, працюючи з людьми, я бачу, що психологічних травм немає, які б свідчили про депресію чи апатію. А дивлячись аналізи, ну, просто інколи потрібно підкоригувати вітамінками, і людина відразу себе починає добре почувати. Стабілізується гормональний фон у людини, і все, і цього інколи достатньо.